101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Традиційно ми зустрічаємося, традиційно є про що поговорити і традиційно ви отримуєте дуже чітку структуровану інформацію. Сьогодні у мене в гостях начальник муніципальної варти нашого рідного міста пан Віталій Чигур. Пане Віталію, радий вас бачити.
Доброго здоров'я.
Ми з вами зустрічаємося, і це дуже добре. Ми маємо інформувати, ви маєте інформувати, а ми маємо якби допомагати в цьому. Ми зустрічаємося, ну, в найкращому випадку, це десь раз на місяць.
Так.
Теми, у нас нібито повторюються теми, але з одного боку це добре, тому що то, що називається, тримайте руку на пульсі, а наше завдання – це інформувати населення, інформувати містян. З іншого боку, на жаль, скажу, на жаль, деякі теми у нас повторюються. Можна сказати так, лейт-теми. Наприклад, та сама тема води. Дослідження води, ви дивитеся за водою, ви дивитеся, як містяни чесно або не дуже чесно ставляться до, знову-таки, тих самих водних ресурсів, які має Вінницька територіальна громада. І давайте сьогодні не будемо нікого якби дивувати, знову-таки почнемо з питання води. Тепла пора року. Вода у Вінниці, слава Богу, є. Вода у Вінниці очищається. Це вже я так кидаю на момент Херсона і тої трагедії, яка там зараз відбувається. Але все одно містяни дивляться, слідкують, відслідковують і якість води, і кількість води. Ну і, звісно, ви відслідковуєте, як в Вінницькій територіальній громаді чесно або не дуже ставляться до водних ресурсів. Що в даному випадку за крайній цей період від нашої зустрічі сталося?
Ну, працівники муніципальної варти <clears throat> і в подальшому працюють щодо здійснення контролю стану благоустрою території Вінницької нашої громади. І один із наших напрямків залишається, і він є один із самих важливих напрямків – це обстеження водних об'єктів на території нашої громади. Щодня наші працівники здійснюють обстеження саме наших річок, струмків, джерел, чи не виявлені в такі випадки, як злив рідких відходів, виведення труб, облаштування вигрібних ям відповідно до державних норм. І це така кропітка робота. За це півріччя ми вже можемо підсумувати, скажімо, вже 6 місяців, ще 15 днів і можна рахувати вже півроку.
Так, ну майже. Угу.
Ми обстежили 71 таких от, зробили обстеження.
І виявили вже 41 порушення. Складалися і протоколи про адмінправопорушення, ну, 20...
Угу. Ну, більше половини, на жаль.
Да. Ми виявили саме такі правопорушення. Даємо приписи. Люди, в принципі, відносяться до цього відповідально, тому що ми повторно приходимо і знову ж перевіряємо. Ми долучаємо в склад групи і працівників поліції, квартальні комітети, тому що ми говоримо саме за обстеження приватного сектору Вінницької міської територіальної громади. Входять в склад групи також і представники екології. І систематично ми от дані об'єкти обстежуємо, виявляємо. Але все ж таки, порівнюючи, я завжди порівнюю з минулими роками, випадків, де у нас з приватного сектору виводилися самочинно встановлені труби в водні об'єкти, стає все менше. Да, умудряється таке, хочу сказати, що смикалка таке є, і хитрощі такі, коли там закопують в землю, важко знайти, але в нас є спеціальне обладнання, яке ми можемо все ж таки ідентифікувати і виявити такі випадки.
Угу. Ви знаходите такий випадок, ви виявляєте такий випадок, ви робите припис. Я просто ще раз повторюю для наших глядачів і слухачів. І, якщо я не помиляюся, максимум ви даєте на усунення цих недоліків до 2 тижнів.
До 2 тижнів. А то й буває, що ми бачимо, що можна це зробити за добу, за дві, провести ті роботи, то і можемо дати набагато менше.
Припис одразу несе за собою адміністративну відповідальність. Я маю на увазі і штрафи якісь фактично має людина сплатити?
Доказом відповідно Кодексу про адмінправопорушення є саме складений протокол про адмінприпис. Це, можна сказати, один із певних таких елементів попередження.
Угу.
Але він є письмовий для того, щоб потім слугувало доказом, що громадянину був наданий папір, який є у вигляді припису. Ну, от з початку року вже зафіксовано і складено 41 протокол про адмінправопорушення. І знову ж ці 41 об'єкт було обстежено, і вони всі були, ці протоколи, після цього перевірка повторна була, були всі облаштовані вже ці.
Всі усунені були.
Да, ми за цим дуже...
Значить, працює. Все, можна говорити, що система працює.
Звісно, да.
Знову таки, я хочу продовжити тему води. Від малих річок і навіть від маленьких струмків вже переходимо до основної артерії, до Бугу, до нашої річки. Що тут? Я знаю, що кожного сезону, кожного теплого сезону ви розширюєте, це я зараз беру в лапки це слово, ви розширюєте повноваження свої і розширюєте свій вплив і контроль, звісно, тому що, наскільки я пам'ятаю, у нас починає працювати водний патруль.
Так,
Є винятком цей рік, чи водний патруль вже запрацював?
уже запрацював з минулої суботи, саме 10 червня ми вже спустили свій катер на воду і спільно з правоохоронними органами ми розпочали своє патрулювання. Але набагато, можна сказати, менше цього року випадків, коли наші вінничани чи гості нашого міста користуються плавзасобами саме в акваторії річки Південний Буг в межах міста. Ми зафіксували в суботу один такий випадок, ось, але зауважень, претензій не було, тому керманич собі далі.
Ну, пане Віталію, ну ми чудово розуміємо, тільки ще не вечір, як то кажуть, ще не дуже було теплої погоди, ще ми не дуже від спеки тої так змарніли, так що все ще попереду.
Я вам хочу сказати, що нам в цьому напрямку допомагає ситуаційний центр, тому що у нас на мостах наших і під мостами встановлені камери відеоспостереження, і також вдоль берега в певних місцях є встановлені камери.
Я би хотів дуже помилятися. <laughs>
І ми пильно дивимося за пересуванням плавзасобами. І, в принципі, ми їх інспектуємо і знаємо кожен плавзасіб, який є в нас на території.
Що стоїть за що криється за оцим терміном «інспектуємо»? Плавзасіб має бути зареєстрований.
Ну,
От що має бути? От, грубо кажучи, от я зараз пішов там в спортивний, умовно, я моделюю ситуацію, я пішов в спортивний магазин чи там через інтернет, купив якийсь надувний плавзасіб, сів на нього і виїхав.
Ні, ну, ми говоримо про те, що якщо ви суто купите надувний човен, да, ну, звісно, що до нього вимоги будуть лише єдині, щоб всі, хто перебуває в човні, мають бути в рятувальних жилетах.
Я маю право це? Угу.
Це є вимога обов'язково.
Угу.
Якщо ми говоримо за вже моторні човни, то звісно, що має бути посвідчення на право керування плавзасобів. Якщо в керманича не буде такого посвідчення, то відповідно до Кодексу про адмінправопорушення, там йде дві єдині статті, це такі 116, 117, мається на увазі без керування, без права посвідчення на керування і без рятувальних жилетів, це дві статті, які передбачають саме вже відповідальність за такі правопорушення.
Угу. Ну, але, напевно, так само є кермування в тверезому, не в тверезому, під...
Це 130 стаття, наші колеги патрульні поліцейські, коли такі випадки фіксували минулі роки, то, звісно, що...
Угу. Тобто це також працює, і на воді це працює.
Звісно, да.
І правила так само є.
Також правила
Правила акваторії, як ти рухаєшся, права сторона, ліва сторона, все абсолютно є.
руху, да. Маломірних суден, да, є такі.
Все абсолютно є.
Все працює. Я вам скажу, що все ж таки за останні роки, скільки вже працює, з 2019, 4 роки вже працює наш муніципальний патруль, все ж таки більше стало дисципліни.
Угу.
Ну, можливо, бояться, можливо, все-таки розуміють, свідомість більш покращується. Але ситуація, якщо згадати, що 2018 там роки, ми бачили, як наші такі активні вінничани там використовували водні мотоцикли, скутера і дійсно швидко рухались по воді, то таких випадків зараз стає все менше і менше.
Угу. Рухатися можна, але знову-таки в межах правил. Є ж правила, треба просто.
Але ж створюючи небезпеку для інших, там, тих, хто відвідує, наприклад, на човнах, перебувають на воді чи на катамаранах, то звісно, що їм теж може бути це небезпечно.
Угу.
Але такі випадки ми бачимо, фіксуємо менше.
Угу. Ще один момент. От я тепер вже чіпляюся за слово фіксацію. Ви фіксуєте, якщо от це для мене тера інкогніта, якщо взагалі можна про це говорити, ви фіксуєте практично все абсолютно, що відбувається у Вінниці за допомогою камер ситуативного центру, які є, і в принципі, які це очі і мізки потім, тому що обробка йде інформації, очі і мізки нашого міста.
Угу. Да, нашого міста.
Якщо можна, знову таки підкреслюю, про це говорити, скільки, яка команда працює зараз в ситуаційному, скільки, я так розумію, вони працюють цілодобово, 24 на 7 вони працюють.
Цілодобово, 24/7, так, да.
Що потім з цією ситуацією, що потім, вірніше, з цією інформацією ви робите, куди вона поступає і як?
Ну, якщо знову ж проаналізувати, <clears throat> з початку року було зафіксовано 2000 різних випадків правопорушень. Фіксувалися як, наприклад, 1899, це були такі порушення правил дорожнього руху саме. Наприклад, були зафіксовано це окремо, порушення у сфері благоустрою, їх фіксується більше всього таких випадків. Інформація передається як представникам виконавчих органів, комунальним службам, так і працівникам муніципальної варти.
Основне порушення яке? Найпопулярніше, вибачте, це зараз кажу і беру в лапки.
Забруднення дорожнього покриття бетонною сумішю, коли перевозять міксерами, вантажними автомобілями, самоскидами також, сипучими сумішами забруднюють.
Угу.
Порушення, <clears throat> пошкодження елементів благоустрою комунальної власності, мається на увазі там стовпчики, електроопори, паркани, острівки безпеки, бордюрні камені, ну ж можна перераховувати довго.
Угу. Окей, я чіпляюся зараз за стовпчики, тому що стовпчиків у нас стало ще більше в той момент, коли територіальна громада отримала іще більшу кількість автівок. Я запитував людей, які могли би мені приблизно сказати, скільки у нас зараз автівок в Вінниці, ніхто не може порахувати. І я розумію, чому. Тому що це і транзит, це і не транзит, це люди ВПО, які приїхали, які тікають, які втратили малу батьківщину. Я все чудово розумію, порахувати дуже важко. Але стовпчиків стало набагато більше. Пане Віталію, чи є алгоритм встановлення правильний, законний алгоритм встановлення отих от стовпчиків, напівсфер, які певне
Це обмежувачі руху ви маєте на увазі, да?
обмежуючі руху. Я маю на увазі обмежуючі руху, які можуть бути як біля основних магістралей, так і можуть бути в дворах. Деякі двори просто перекриті, і в мене виникає питання, а як швидка або, не дай Бог, ДСНС туди заїдуть? Ну і так далі, і так далі. Є алгоритм в Вінницькій міській раді, як це робити?
Що стосується в межах повноважень муніципальної варти, то є чітко визначений нормативно-правовий акт, правила благоустрою, в принципі, по якому живе наша громада міста, де чітко прописано перешкоджати вільному руху пішоходів чи транспортному засобам заборонено. Тобто ми говоримо, що встановлювати будь-які обмежувачі на проїжджій частині чи на тротуарі у нас заборонено. Ми такі випадки фіксуємо постійно, і в межах наданих повноважень муніципальна варта складає протоколи про адмінправопорушення за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення і вже далі розглядає адміністративна комісія. Це важка така робота, яка, я думаю, що нам прийдеться ще працювати не один місяць, але обмежувачі як встановлюються, потім все-таки ми в певних моментах так здійснюємо, щоб їх все ж таки ті, хто встановили, демонтували.
Усунули.
Да, починається, звісно, що там питання, що там виїхали люди, ті, хто встановлює, ну, різні ситуації, зараз ми не будемо на цьому наголошувати.
Угу.
Але ми над цим питанням працюємо. Це стосується також і шлагбаумів, які встановлені на в'їздах в дворовій території нашого міста. Це в цілому, можна казати, це все є обмежувачі руху, <clears throat> які фактично відповідно до чинного законодавства встановлювати заборонено.
Так. Угу.
В межах повноважень ми їх виконуємо, ці завдання, і здійснюємо саме їх вже складання протоколу, щоб довести справу до кінця, те, що може зробити муніципальна варта.
Ще один момент несанкціонованих скидів сміття, звалищ, несанкціонованих звалищ. З теплою порою року їх стає більше, менше. Як ви тут відслідковуєте?
Ви знаєте, я би сказав, що більше всього ми фіксуємо таких випадків навесні, коли починаються якісь хазяйственні такі роботи.
Угу. Рух, ремонт.
Так, то саме тоді ми фіксуємо після зими, коли спадає сніг, сходить, ми теж їх фіксуємо. Літом, ну, в принципі, можна сказати, менше таких випадків поодинокі.
Знову таки, неможливо, як кажуть, зловити за руку, ну дуже рідко це буває. Неможливо зловити за руку, можна вже тільки постфактум побачити, що хтось щось викинув, і це є сміття, сміття будівельне, ну і так далі, так далі.
В більшості випадків, які ми фіксуємо, це коли наші небайдужі вінничани скидають нам на адресу муніципальної варти, там, на Viber, WhatsApp, Facebook, Telegram, скидають відео, фото автомобіля, який там, до прикладу, це викинув, і ми потім працюємо разом із правоохоронними органами, Але в більшості випадків встановлюємо все ж таки, хто це зробив, і складаємо протокол, але основне наше завдання не тільки скласти протокол, але ще й усунути дане правопорушення.
Ну, усувати правопорушення має той, хто його той, хто вчинив.
За рахунок порушника, да.
Так, той, хто вчинив практично.
Да.
Окей, і наостанок я все-таки ще раз хочу повернутися до води. Знову-таки, враховуючи сезонність, враховуючи спеку, я дуже сподіваюся, що все-таки літо заявить про себе вже нормальною температурою, але ми не маємо ніяким чином забувати стосовно того, що ми не маємо права забруднювати територію, не маємо права забруднювати, я маю на увазі і вигрібні ями, я маю на увазі і неправильні або не по нормативам встановлені і так далі, і так далі.
Так.
Ви ж також знаходите такі випадки, на жаль.
Ми фіксуємо такі випадки, але сьогодні наших вінничан цікавить одне із самих таких актуальних проблем – це якість, звісно, що води, чи чисте у нас повітря, чистота.
Угу.
Але ми ж самі розуміємо, що саме від нас залежить, і чи п'ємо, будемо пити чисту воду, чи будемо дихати свіжим повітрям. Ну, що стосується повітря, маю на увазі, коли ми спалюємо відходи різного походження, але ми фіксуємо набагато менше.
Ну, їх стало менше вже. Угу.
Якщо ми говоримо саме за якість води, то ми маємо розуміти, що все ж таки, якщо є певні вимоги щодо облаштування вигрібних ям, вони мають бути здійснені. Якщо ми розуміємо, що не має бути ніяких виведених труб щодо зливання рідких відходів, то звісно, що їх не має бути, тому що ми ж самі розуміємо, що ми потім самі і вживаємо цю воду. Ми будемо і надалі продовжувати здійснювати контроль за саме цими питаннями, болючими питаннями, які є сьогодні, тому що це є здоров'я самих нас, і це дуже-дуже важливо.
Угу. Пане Віталію, 2 хвилини залишилося. Дуже коротко, я знаю, що ваші працівники, ваша група працювала стосовно обстеження укриттів, які були знову-таки проведені в Вінницькій територіальній громаді.
Так.
Декілька слів, що в результаті, як в результаті, як це все пройшло.
Дивіться, я вже казав неодноразово за цих останніх 2 тижні, для нас це не нова якась робота. Ми саме питаннями щодо обстеження укриттів вже займаємося, ну, якщо так пригадати, десь з серпня 2022 року, коли дійсно ми і фактично до цього часу робота не призупинялася в складі представників виконавчих органів, працівників муніципальної варти, постійно здійснювалось обстеження щодо, насамперед в межах повноважень муніципальної варти, щодо незахаращення тимчасових приміщень для тимчасового перебування під час сигналу повітряної тривоги.
Дуже активно. Угу. Угу.
На сьогоднішній день, звісно, що ми акцентуємо увагу на тому, щоб наші вінничани знали, що саме в цьому будинку, в цьому, ну, будемо називати підвалі, що це більшість з них це підвальні приміщення, саме знаходиться укриття.
Угу.
У нас була така основна проблема, це були відсутні показчики саме укриттів. У нас балансоутримувачі, ті, хто відповідальні особи, все ж таки розуміють, і ця робота проводиться. Да, дійсно, за 2 тижні тому, коли трапився інцидент в Києві, ми знову ж повторно в складі представників поліції, ДСНС провели знову ж повторно такі рейди комісійно і зафіксували недоліки.
В Києві. Угу.
Але ми розуміємо, що всі ці укриття, от не може так, що перевірили там 2-3 дні і все, питання вийшло. Ні, їх потрібно систематично, повторно приходити і перевіряти. Тому що ми розуміємо, що будь-яке підвальне приміщення, сьогодні воно буде чисте, завтра мешканці якоїсь висотної будинки винесли там чи то батареї, хай будуть, там якісь двері, і це буде перешкодою для того, щоб під час повітряної тривоги наші вінничани потрапляли в ці приміщення.
Угу, угу.
Ось це основне завдання. Будемо працювати, і я думаю, що це буде ще на місяці нам робота.
Це життєво необхідно просто. Це життєво необхідно зараз в нашій ситуації. Я щиро вам дякую за інформацію, щиро дякую за те, що ви до нас прийшли, приходите і знову-таки користуюся ситуацією і запрошую вас знову-таки прийти до нас на ефір, тому що ви є перше джерело тих питань і тої інформації, яку потім ми транслюємо всім нашим глядачам і слухачам. Ще раз нагадаю, Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.